Найвиразнішим і найзапеклішим русофобом є не хто інший, як Владімір Путін. Після того, як на Петербурзькому міжнародному юридичному форумі уповноважена з прав людини УРФ Тетяна Москалькова і віцеспікер Держдуми Яровая запропонували запровадити кримінальну відповідальність за русофобію, у мене виник когнітивний дисонанс. Ну от, до прикладу, ще недавно хороший русський Шендерович, який з одного боку критикував Путіна добрих півтора десятка років, а з іншого законослухняний громадянин заказника імені Путіна, що навіть у соцмережах маркує свої пости дописом «виготовлено іноагентом». От він хто, русофоб чи русофіл? Що більше, після недавнього зізнання у симпатіях до наших мальчиків, чого в ньому Шендеровичеві більше, фобії чи філії? Бо ж оці наші мальчики – це путінські головорізи, руками яких коїться геноцид в Україні. А ще один хороший русський політемігрант Владимир Шипіцин, який облив Шендеровича кетчупом у Вільнюсі. Він русоненависник, бо обляпав росіянина, чи русолюб, бо помстився путінському опонентові? Я гадаю, що такий же дисонанс мали б відчувати і представники російської Феміди, коли розглядатимуть перші справи про так звану русофобію. Бо Москалькова каже, що означене діяння є однією з форм сучасного неонацизму, яка полягає в дискримінації російських громадян за етнічною, національною, мовною, релігійною та іншими ознаками. А якщо російського громадянина кетчупом дискримінує людина з таким же ж паспортом, то як тоді бути? Питання риторичне, бо насправді кримінальна відповідальність за русофобію призначена в перспективі не для хороших чи поганих росіян, а перш за все для українців. І Москалькова не приховує цього, розповідаючи путінські байки, які фактично стали основою для вторгнення в Україну. Мовляв, на ґрунті русофобії тисячі українців скаржилися росомбудсменші на страх жити в Україні, говорити по-русски, святкувати 9 мая тощо. Але на тій же підставі можна притягнути до криміналу кандидата у президенти Туреччини Кемаля Киличдароглу, який закликав Росію тримати руки якомога далі від турецької держави. Найрейтинговіший політик в Анкарі дуже прозоро натякнув на те, що ці руки пробують якраз, як це звично, залізти у виборчі справи незалежної країни. Ви стоїте за монтажами, змовами, контентом, діпфейк і записами, які були викриті, написав можливий лідер Туреччини. Знову ж таки, на русофобію можна списати доповідь групи молдовських і британських юристів до МЗС Великої Британії про діяльність на Туманному Альбіоні такого собі Георгія Кавкалюка.
Колишній високопосадовий поліціянт Молдови за допомогою та під кураторством ФСБ і фахівців Пригожинського ПВК «Вагнер» займається вербуванням воєнізованих сил для повалення уряду в Кишиневі та передачі Молдови під контроль Кремля. Зрештою, чого як не русофобії чекати від мешканців польського села Пшеводув Грубешівського повіту Люблінського воєводства, у якому серед білого дня уламки російської ракети забрали життя двох людей. І цей факт вже офіційно підтвердив уряд Республіки Польща. Утім, як русофобію можна трактувати дії антипутінської коаліції, яка об'єднала зусилля десятків держав для допомоги Україні у її визвольній війні проти російських окупантів. Але є один нюанс. Мабуть, найвиразнішим і найзапеклішим русофобом є не хто інший, як Владимир Путін. Бо якщо русофобія, на думку правозахисників так званих із Держдуми, набирає рис і масштабів пандемії, то це лише наслідок імперської, загарбницької та, м'яко кажучи, авантюрної політики кремлівського самітника і його найближчих радників. Війна забирає щодня життя сотень співвітчизників Москалькової та Ярової, зігнаних на фронт Путіним і Шойгу. Чом би цим двом правозахисницям, так званим, не випробувати юридичну здатність запропонованої статті Кримінального кодексу проти справжніх винуватців русофобії?